А знаєте, приготувати сир-косичку вдома – це зовсім не складно. Навпаки, захопливо, трохи магічно й дуже смачно. Усе, що потрібно – це молоко, оцет і бажання створити щось своїми руками. Ніякої хімії, ніяких складних дій. І на очах молоко просто починає змінюватися. Все розповім покроково, як зробити ніжну еластичну сирну масу, що легко тягнеться і заплітається в гарні косички. І ще це все закоптимо. Для створення сиру беремо дванадцять літрів свіжого домашнього молока. Коли воно має високу жирність, тоді і вихід готового сиру буде більшим. Молоко має бути незбиране, тобто не кип'ячене. Кладемо на вогонь, підігріваємо його до температури сорок п'ять-п'ятдесят градусів, періодично помішуємо, щоб нагрівалося рівномірно. Коли немає градусника, при зануренні пальця в рідину має бути гаряче, але ніхто не попечеться. Молоко, як тільки досягло бажаної температури, вогонь вимикаємо і вливаємо у нього оцет дев'ятивідсотковий, постійно молоко помішуючи. На дванадцять літрів молока додаємо п'ятсот п'ятдесят — шістсот мілілітрів оцту, тобто на один літр молока три столові ложки. Все відміряємо наперед і легкою цівкою вливаємо. Під рукою ви будете відчувати, як формується сир, його важкість. На ложці буде добре видно довгі смужки. Сир відокремлюється, а молоко перетворюється на світло-жовту сироватку. Помішуємо, помішуємо, і чудова магія на кухні відбувається. Збирається, закручується сир на ложці. Також замість оцту можна взяти оцтову есенцію двадцятип'ятивідсоткову. На один літр молока додається одна столова ложка. Коли влили увесь оцет, тепер маємо зібрати сир докупки. При температурі п'ятдесят градусів молоко буде трішки гаряче для ваших рук, а от коли сорок п'ять градусів – це нормально. При такій температурі з легкістю можна формувати сир. Та коли все ж таки ця маса вам дуже гаряча, одягніть рукавички. Сир зібрався в єдине ціле. Перекладаємо його на друшляк. На цьому етапі сир дуже ніжний та м'який, такий приємний на дотик, повітряний, але при цьому зібрався в одну грудочку. Сироватка чиста, її нікуди не забирайте, вона й надалі нам потрібна.
Тепер наступне завдання – стиснути сироватку максимально. Це важливо. Якщо вона залишиться у сирі, то після другого етапу нагрівання він просто розділиться на дрібні частинки, які не будуть клеїтися один до одного. А знаєте, історія моцарелли налічує понад вісім століть. Назва сиру походить від італійського дієслова «мозаре», що означає відривати. Сир здобув всесвітню популярність як складник піци й салату капрезе, у який входить моцарела. Вона має м'яку текстуру та ніжний смак, завдяки чому входить до складу безлічі італійських страв. У літній час на ринку багато якісного домашнього молока. Тож не відмовляйтесь від цього задоволення посмакувати вдома моцарелою, приготовленою власноруч. Не бійтеся спробувати, усе у вас вийде, головне дотримуйтесь рекомендацій. Приклавши достатньо сил, сироватка добре стекла і грудка сиру стала меншою. Поки залишаємо сир у друшляку, він ще не готовий. Цю кульку потрібно ще розігріти та розплавити і формувати косички. У цю ж сироватку, яка утворилася з сиру, додаємо п'ять столових ложок солі, розмішуємо, повертаємо її на вогонь. Тепер підігріваємо до температури вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів. Як тільки нагріли, досягли потрібного градусу, вогонь знову вимикаємо. Але перед тим, як формувати сир, заздалегідь потрібно підготувати холодну воду, щоб сир охолоджувати. Набираємо води і до неї додаємо ще кубики льоду. Охолодження моцарели під час формування допомагає сиру зберегти форму, запобігає надмірному розтіканню та забезпечує кращу текстуру. Тепер вже переходимо до плавлення та формування сиру. вісімдесят градусів – це дуже гаряче, тож одягаємо рукавички, щоб руки не попекти. Одягаємо дві пари, одну тканинну, а другу гумову. Так буде безпечно. Розігріваємо сир частинами, відділяємо кульку на плетіння однієї косички. Вага варіюється від ста до ста п'ятдесяти грамів. Цю кульку сиру опускаємо у розігріту сироватку. Опускаємо на десять-п'ятнадцять секунд та витягуємо. І так кілька разів. Сир добре прогріваємо. Починаємо його розминати, розтягувати. З кожним разом він стає пластичним, вся маса почне тягнутися, сповзати під своєю ж вагою, буде нагадувати м'яку іриску.
Знову опускаємо у гарячу сироватку, розтягуємо і так далі. Робимо таку процедуру п'ять-шість разів. Складаємо сирне тісто і розтягуємо. У процесі цього розтягування наша моцарела якраз і просолюється. Всередині кульки робимо отвір, як бублик, і витягуємо сир акуратно, щоб не розірвати. Коли перестає тягнутися, знову опускаємо у жентицю. Складаємо вісімкою і знову тягнемо. Завдяки таким рухам ми надаємо сиру волокнистості. Також майте на увазі, потрібно підтримувати температуру сироватки. Якщо вона буде низька, сир відповідно не розплавиться. Це погано позначиться на його якості. Просто увімкніть вогонь і підігрійте розсіл ще раз. Чим гарячіший він, тим краще сир буде тягнутися. Як тільки у руках відчули, що сир прогрівся, став м'яким та еластичним і дотягнули до потрібної довжини для плетіння косички, тоді опускаємо його у холодну воду. Охолоджуємо декілька хвилин. Витягуємо з води і плетемо косичку. Так, сир-косичка – це і є той самий сир моцарелла. До речі, у молоко, формуючи моцареллу, окрім оцту, можна додавати лимонну кислоту, дуже кислу сироватку і найчастіше готують на відповідній заквасці для витяжних сирів.
Я з чотирьох днів, а ти не вмивав.
Ми ж готуємо для себе, робимо за простим і перевіреним рецептом, який точно вдається і не потрібно додатково нічого вишукувати. Першу косичку сформували. Відкладаємо на тарілку чи піднос, потрібно, щоб зайва волога зійшла, адже готуємо не просто косичку, а копчену. Звичайно, його можна уже відщипувати, смакувати, сир готовий, і на цьому етапі він теж дуже смачний. Продовжуємо далі процес приготування сиру. Нагріваємо та розтягуємо. В загальному процес виготовлення моцарели на виробництві складний, вимагає навичок та досвіду. Важливими етапами є кислотність молока, обробка згущеної сировини, формування та м'який розтяг, який дає сиру характерну гладкість та блиск. Але і вдома, як бачите, приготувати нескладно і все виходить гарно, лише з двох інгредієнтів. І плавиться такий домашній сир чудово. На нашому каналі зможете переглянути відеорецепт м'ясо по-французьки, тоді й оціните результат, побачите, як тягнуться довгі нитки цього сиру. Косичок наплели, відправляємо їх на декілька годин у холодильник, щоб сир добре охолодився і трішки обсушився.
Постояв сир у холодильнику ніч, вологи немає і зверху висушився, трішки видно, наче він засмаг. Готова косичка і ніжна, і має еластичну структуру, свіжий, ніжний та приємний молочний смак, легку солоність. Завдяки тому, що вона не має сильного та гострого смаку, це робить її ідеальною для використання в різних стравах. Зберігати моцарелу можна до двох тижнів у підсоленій сироватці, що залишилася, або у підсоленій воді у холодильнику. Та ми ж переходимо до процесу коптіння. Викладаємо сир-косичку на решітку. Далі буде холодне копчення. Цей спосіб не потребує нагрівання сиру, адже відбувається обкурювання димом при температурі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Сир не плавиться, а ніжно просочується ароматом диму, що й створює ту саму легендарну копчену нотку. Коптимо в зручній коптильні з димогенератором від компанії Drevos, який підключається до павербанка. Не потрібно електрики, процес абсолютно автономний. Достатньо розпалити щепу, тоді налаштовуємо легкий потік диму і залишаємо сир у спокої на кілька годин. Тривалість копчення залежить від розміру сирних косичок і до того, наскільки насичений аромат ви хочете отримати. Ми коптили чотири години, і результат справді вартий очікування. Хто цікавиться такими коптильнями, залишу посилання в описі під відео. Можна ознайомитись і замовити навіть із доставкою за кордон. Ось таку красу ми отримали. Золотиста скоринка, надзвичайно ароматний, м'яка текстура, адже навіть після холодного копчення сир трішки набрав температури, він теплий та ніжний. Після копчення сир слід охолодити, дати йому час дозріти, щоб аромат диму рівномірно розподілився по всій масі. Але ж і теплим він розділяється на пасма, гарно тягнеться, видно його волокнисту структуру. Коли охолоне, стане щільнішим, але не твердим, збережеться легка пружність і ніжність. Такий сир добре смакує і просто так, і до овочів, і до піци, і до келиха домашнього вина. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!